Найулюбленіша моя серія в дві тисячі двадцять п'ятому році – це фентезі «Тиша» від української авторки Редгрейн Лебовські. І ось вам п'ять причин, чому ви маєте це також прочитати. Перша – це унікальний світ, якого ще не було в жодному фентезі, ні українському, ні закордонному. У нас тут іде мова про космос, про планети, які дарують свою силу людям на планеті Земля. Друга причина – книга написана українською, це не переклад і це дуже відчувається. Третя причина – оцінка читачів чотири і вісім із п'яти, що я вважаю майже ідеальним. Четверта причина – книга читається на одному диханні. Ви можете осилити триста сторінок за один-два дні. І п'ята причина – це доросле фентезі з глибоким сенсом. Авторка Редгрейн Лебовські створила світ, який підкорив тисячу читачів. В книзі не буде, знаєте, зайвих соплей, зайвих переживань та описів, але вона однозначно вам сподобається. Тож зберігайте це відео на пізніше або вже біжіть в книгарню, щоб побалувати себе такою неймовірною книгою.